Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо ще на одну тему, а саме як правильно ви маєте право і чи можете відмовитись від спадщини. Тому що ми з вами багато говорили на тему того, що е, як прийняти спадщину. Так, пам'ятайте, що наразі в Україні спадкування відбувається або за законом, є визначені черги, так, рідних, які мають право е, спадкувати майно, або за заповітом, це коли свою волю, так, людина юридично її е, оформляє у нотаріуса, так, і, відповідно, потім, коли людина помирає, то в такому випадку заповіт набуває юридичної сили і е, вже відповідно до заповіту успадковується те чи інше майно, рухоме чи нерухоме. Сьогодні ще хочу в даному відео ми поговоримо про відмову від спадщини, коли це можливо і за яких обставин. І поговоримо, що хотіла нагадати вам дуже часто, щоб, ну, різні бувають в житті насправді ситуації, вам можуть запропонувати, наприклад, замість спадщини, до, ну, замість написання заповіту, наприклад, оформити договір дарування. Хочу нагадати вам, я говорила, здається, про це, ще раз хочу нагадати про юридичні наслідки. Ви повинні розуміти, що заповіт вступить в свою юридичну силу, вступає, коли людина оголошена померлою. Якщо ви варто раптом вирішите, що ви не хочете залишати заповіт, так дуже часто буває, тому що людина може юридично деякі питання, так, в силу своєї необізнаності, і людині кажуть, так для чого вам той заповіт, його ще можуть оскаржити, ще там так можуть бути якісь виникати питання, хоча це досить складний юридичний процес оскарження заповіту. Давайте ми з вами зробимо, знаєте, що договір дарування. І людина думає, добре, я убезпечу свою єдину доньку там, чи е, сина від посягань інших родичів, все ж таки будемо робити дарування. Ви повинні розуміти, що е, така відмінність від договору дарування та, наприклад, того ж самого заповіту, вона полягає в першу чергу в тому, коли ваша близька людина, родич, кому ви хочете залишити своє майно, набуває право власності. Якщо ми говоримо з вами про договір дарування, то це відбувається відразу в кабінеті нотаріуса. Адже як тільки ви підписуєте договір дарування об'єкта нерухомого, квартири, житла, будинку, дачі чи, наприклад, рухомого автомобіля, чи ще щось, то в такому випадку Як тільки ви підписуєте договір дарування дві сторони, так, з цієї секунди, з цієї хвилини ваша близька людина, дочка, син, родич, внук, племінник стає власником майна. Він має право вільно розпоряджатися, користуватися, володіти цим майном. Також так само хочу нагадати, що визнати договір дарування недійсним – це теж досить такий складний процес. От, тому ви краще подумайте, тому що, знову ж таки, заповіт вступить в свою юридичну силу, коли людина буде оголошена померлою. І тільки тоді, до цього моменту, людина може бути абсолютно спокійна, тому що ніхто не зможе посягати на її право власності, на об'єкти рухомого або нерухомого майна. Тому будьте обережні, зважте завжди, приймайте правильні рішення для того, щоб для вас це не було неприємним сюрпризом. Обов'язково проконсультуйтесь у нотаріуса і вибирайте те, що буде найкраще для вас, тому що якщо ж знову повертаємось до теми договору дарування, ви фактично, юридично уже в кабінеті нотаріуса не являєтесь власником, як тільки підписуєте договір дарування. І ваша донька, син, племінник, внук, тітка, дядько, кому ви залишите, подаруєте своє майно, зможе право з ним вільно розпоряджатися, користуватися, володіти, продавати, здавати в оренду, тобто на свій власний розсуд. Далі питання ще такого характеру, чи можете і маєте право ви відмовитись від спадщини? Звичайно, тому що спадщина – це не тільки про гроші, про квартири, будинки. Вам можуть бути залишитися невиплачені борги, кредити померлої людини. І в таких випадках у вас може стати абсолютно логічне запитання про те, чи приймати таку спадщину, чи ні. Тобто це, якщо ви не бажаєте, ви маєте право таку спадщину не прийматися. Ви маєте право, як і заповіт, за заповітом або за законом, відмовитися від прийняття спадщини. Тому ви маєте право так само звернутися до нотаріуса, так, подати заяву про відмову від прийняття спадщини. Можете звернутися як до державного, так і приватного нотаріуса, або якщо ми говоримо про сільські населені пункти, то до уповноважених на це посадових осіб відповідних органів місцевого самоврядування за місцем відкриття спадщини. Заяву також подають у письмовій формі. Да, ще важливий момент, якщо заяви складені від імені спадкоємців, їх представниками будуть подаватися, які діють на підставі довіреності, такі заяви не приймаються.
Отже, тому знову ж таки тут є ваше право. Якщо ви бачите, що вам залишаються борги, кредити не виплачені, ви маєте право звернутися до нотаріуса, зважити все за і проти. Якщо ви будете розуміти, що вам ця спадщина не потрібна, ви маєте право написати заяву і відмовитись від її прийняття. Тож пам'ятайте, що в будь-якій ситуації, в якій би ви не опинилися, завжди є право вибору за вами.